Привіт! У сучасному світі, де люди намагаються все більше часу проводити на вулиці, питання безпеки постає досить гостро. Отож, тема нашого сьогоднішньої розмови – кліщі. Як себе вберегти, а головне, що робити, і давайте ми сьогодні розвіємо всі міфи, які є довкола цієї теми. Мене звати Ковальчук Любов, і я є лікар-педіатр дитячої міської поліклініки номер 6 «Компас» міста Одеса. Зараз буде лекція із світу тварин. Кліщі діляться на декілька категорій, можна так сказати. Є молоді кліщі, німфи, вони розміром з макове зернятко, вони дуже маленькі, їх дуже важко помітити. І є дорослі кліщі, які трошки більше, з кунжутне зернятко. Якщо ви думаєте, що кліщі можуть літати, стрибати або якось трансгресувати, ні, це неправда. Кліщ може тільки хапатися. Отож, як він шукає жертву? Кліщі насправді сидять на листячку у високій траві. Нижніми лапками вони фіксуються за це листячко, за траву, а верхніми лапками вони готуються причепитися до господаря. Тому, коли ви йдете по високій траві, з більшою долею вірогідності він може зачепитися лапками, вони виділяють спеціальну цементуючу речовину, хапаються на людину, вгризаються в шкіру. Я вам більше скажу, вони дуже підступні, вони ще й виділяють місцеву анестезуючу речовину, і ви просто не помічаєте, коли воно вас кусає. Тому сказати точно, чи приліпився кліщ, чи не приліпився, як це нас бджола кусає, так, то це неможливо. Тому іноді, якщо кліщ знаходиться в неочевидному місці, пах, пахви, волосся, він може бути досить довго непоміченим. Чому ми взагалі кажемо про кліщів? По-перше, немає ніякої сезонності, навіть якщо ви вважаєте, що влітку або восени вони там активні більше. Ні, насправді вони можуть бути активними в будь-яку пору року. По-друге, і німфи, і дорослі особини можуть переносити потенційно шкідливе захворювання, яке називається лайм-бореліоз або хвороба Лайма. Хвороба Лайма – це бактеріальна інфекція, яка може проявити себе через 2-3 тижні після укусу кліща, може дати ускладнення на серцево-судинну систему, на систему суглобів або навіть на нервову систему. Отож, після прогулянки нам треба перевірити дитину з голови до п'ят. Отож, що робити, коли ви вже знайшли кліща на собі або на дитині? По-перше, не панікувати. Ця ситуація може вирішитись. По-друге, що ми можемо робити? Якщо в нас є вдома пінцет, ми можемо використовувати пінцет. Є Таке приладдя, це такий гачок, це є такі набори для видалення кліща, вони дуже зручні. І можна просто насправді використати звичайну нитку. У кожного з цих методів є деякі такі особливості, які ми зараз проговоримо. Якщо ми кажемо про звичайний пінцет, то пінцетом треба вхопити як можна ближче до самої головки, до ротової частини цього кліща. Ні в якому разі не тисніть на нього, не прокручуйте, не намагайтеся створити більше зусиль. Дуже обережненько, просто потягнути наверх. Якщо так сталося, що він ніби розвалився і ротова частина залишилася в шкірі, ви її не намагаєтеся дістати звідти, виколупати звідти, тому що зараз доведено, що це призводить до вторинного інфікування. Ця частина відпаде сама. Що потім не можна робити? Після того, як ви видалили цього кліща, будь ласка, не чавіть його руками, не треба його вдома зберігати, це не експонат. Його треба кудись покласти, можна в пакетик, можна в мішечок, можна просто змити в унітаз. Стосовно особливостей застосування цього гачка. По-перше, його переваги, його неможливо стиснути, ви бачите, так? Можна точно так же дуже-дуже щільно майже під тим місцем, да, біля голівки цього кліща піддіти, але ми не тягнемо на себе, ми декілька разів його прокручуємо. Це мінімізує стискання кліща, і це дуже зручно насправді, тому що через 2-3 оберти кліщ майже одразу видаляється. Якщо ви знаходитесь в яких екстремальних обставинах, наприклад, у лісі, наприклад, десь на дачі, у вас немає таких гачків, пінцетів під руками, можна просто взяти нитку, обернути її ніби ласо, так, довкола кліща і просто потягнути на себе. Так, це, можливо, буде не досить ефективно, але ми спробуємо видалити цього кліща, тому що чим більше він знаходиться на шкірі дитини або дорослого, тим потенційно він шкідливий. Ще після видалення кліща шкіру треба обробити або антисептиком, або промити добре водою або мильним розчином. А тепер стосовно міфів. Не можна наносити на кліща олію, спирт, все, що там заманеться, буде під руками. Але, друзі, це неправда. Єдине, що це стимулює, це те, щоб цей кліщ виплюнув вміст свого кишковика зі всіма можливими бактеріями та збудниками в рану. По-перше, ми маємо інфікування рани, по-друге, ми маємо або місцеву алергічну реакцію, або ми маємо опік. Міф номер 2. Не питайте навіть, чому я про це кажу. Якщо кліща випалювати запальничкою, він зникне і ми його видалимо. Друзі, кліщ захищений екзоскелетом, а наша шкіра – ні. Тому, знову ж таки, окрім опіку, ми нічого не отримаємо.
Окей, кліща ми видалили. Що далі? У цьому комплекті з гачками йшла отака пробірка. Я вам її показую для того, щоб ви її викинули одразу. Кліща ми вбиваємо, ми його не колекціонуємо, ми на нього не задивляємося, кліща потрібно вбити. Його не треба нести в лабораторію. А тепер, чому його не треба нести в лабораторію? По-перше, кліщ дійсно може собі нести деякі збудники. Але це не означає, що він встиг їх виплюнути вам в рану. Я дуже люблю флору і фауну, але, пробачте, кліща самого лікувати не буду. По-друге, навіть якщо кліщ виплюнув це в рану, це не означає, що саме ви захворієте, бо наша імунна система, вона насправді так класно обороняється. А по-третє, вчені порахували, що це призводить до непотрібних призначень антибіотиків. А ще, навіть якщо у кліща не підтвердилось перенос якихось збудників, це не означає, що вас не вкусив якийсь інший кліщ, якого ви просто не помітили. Отож, як мені дізнатися після укусу кліща, що я інфікований? Ну, по-перше, за місцем укусу ми спостерігаємо декілька тижнів, тому що перші симптоми можуть виникнути через 2-3 тижні. І згодьтесь, от таку блямбу дуже складно не побачити. По-друге, це також міф. Чи треба здавати якісь аналізи в лабораторії мені особисто? Ні, не потрібно. Бо наша імунна система реагує виробленням антитіл, але вона це робить досить повільно. І що стосується хвороби Лайма, вона це робить вже тоді, коли клінічні симптоми вже є. І наявність от такого симптому, яка називається мігруюча еритема, вже дозволяє призначити лікарю антибіотикотерапію, не дивлячись на те, які аналізи прийдуть з лабораторій, а іноді вони бувають хибно негативні. Чи існує якась антибіотикопрофілактика? Так, антибіотикопрофілактика хвороби Лайма існує. По-перше, ми маємо знати приблизно хоча б скільки на тілі сидів цей кліщ. Ви можете подивитися орієнтовні розміри кліща в залежності від того, скільки він знаходився на шкірі. Ну, такий трошки нюанс, тіло буде не пласке, він буде збільшуватися постійно в розмірі. По-друге, після моменту видалення кліща має пройти не більше 3 діб, щоб ми дали антибіотикопрофілактику. Міфи стосовно антибіотикопрофілактики. Перший міф: для антибіотикопрофілактики підійде будь-який антибіотик. Це неправда. Міф номер 2. Для антибіотикопрофілактики потрібно тривалий час приймати антибіотик. Це також неправда. Якщо ми кажемо саме про профілактику, то для профілактики підходить тільки доксициклін. І дітям, і дорослим. Це безпечний препарат, він дається один раз. Ми його розраховуємо для дітей окремо. Я дуже раджу все ж таки звернутися до педіатра За розрахунком дози, але я вас дуже прошу запам'ятати, один раз доксициклін і більш ніякий антибіотик. Антибіотики в мазях не підходять. Що робити, щоб захистити себе від такого непроханого гостя? Перше, це правильний вибір одягу. Одяг має бути світлих кольорів. Друге, одяг має бути максимально закритим. Тобто, якщо це футболка, то вона має бути з довгим таким рукавом. Якщо це ви в шортах, то можливо, щоб це було такі досить довгі панчохи. Закрите взуття. Друге. Правильно вибирайте маршрути. Можливо, це будуть стежки, а не через траву, прямо там, де довга, висока трава, через котру ви йдете, бо, як ми з вами вже вирішили, так, кліщі саме цю траву і полюбляють. Третє, ви постійно дивитеся після прогулянки дитину і себе з голови до п'ят. І четверте, після прогулянки всі речі треба зняти і випрати на високій температурі. Або, якщо є можливість, то кинути їх в сушку на високу температуру, тому що вона вбиває кліщів. І останнє, перед виходом на прогулянку можна використовувати засоби, які називаються репеленти. Це спеціальні хімічні речовини, якими оброблюється або шкіра, залежно від використання цієї речовини, або одяг, які мають відлякувати всіх комах та кліщів. Отож, нехай прогулянки приносять вам тільки задоволення, а кліщі так і сидять на своїй траві. Дякую вам за увагу і до наступних зустрічей!